Навчались тактичній медицині та поводженню зі зброєю. Так, двадцять четвертого вересня на тенісному майданчику бориспільцям презентували військову справу, говорить тимчасово виконуючий обов'язки командира добровольчого формування Бориспільської територіальної громади Олександр Золін.
На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що в нас іде війна в країні, особливо важлива медицина. Медицина – це необхідне для того, щоб будь-хто міг допомогти в першу чергу собі і також людині, яка поряд може отримати травми, кровотеча, і люди повинні розуміти, як на це реагувати. Сьогодні ми проводимо презентації і навчання з цивільним населенням. Почнемо з тактичної медицини. У нас два інструктори по тактичній медицині, які зараз вже на протязі години проводять навчання з цивільним населенням. Ну, близько тридцяти людей вже пройшло навчання. Я думаю, до кінця ще десь людей тридцять також пройде навчання це.
Окрім того, військові представили цивільним безпілотники, вибухотехніку та розповіли про правила поводження із вогнепальною зброєю. Окрім дорослих, приміряти на себе кікімори та бронежилети могли й діти. Дев'ятирічній Вероніці найбільше сподобалось збирати автомат. Вона порівнює це із дитячим конструктором.
Сьогодні е, збирала автомати, міряла бронежилет, е, одяг- е, фоткалася, одягала кікімору, запус- дивилася, як е, дрон літає. Е, Мені розповідали про різні види мін, е, що треба робити, якщо побачив міну. Збирала автомати ще раз і все.
Слухали медицину, дивилися, навчалися. Донька он збирала, розбирала автомат. Зараз я теж піду. <laughs> От. Спілкуємося і з військовими, і так між собою спілкуємось.
Одним із гостей заходу був військовослужбовець шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Віктор. У Зе Ес У він служить ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Запевняє, що тоді в них не було такої можливості підготуватися, аби як слід надати домедичну допомогу. Тому закликає людей не проходити повз таких тренінгів.
Прибувши сьогодні, я вам скажу, я побачив і був здивованим рівнем проведення цих заходів. Ці заходи, я вважаю, в наш час є необхідними. І я б хотів би закликати всіх наших громадян міста, щоб вони не ігнорували проведення таких заходів і долучались. Чим більше людей нашої громади будуть вміти, тим краще буде нам жити і легше нам буде проходити ці тяжкі часи.
Організувало захід добровольче формування Бориспільської територіальної громади за підтримки управління молоді та спорту. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.